Друзі мої любі, всім вам привіт! Сьогодні я хочу зробити прогноз на матч Української прем'єр-ліги між Рівненським Вересом та Олександрією. Матч відбудеться у неділю о 15:30, 19 травня. Не пропустіть цей поєдинок. Почнемо з очної зустрічі. Команди зіграли 4 рази, 0 перемог у Рівненського Вереса, дві нічиї та дві перемоги Олександрії в 2021 році, сезоні 2021 22 команди зіграли в 0-0, а потім таки не зіграли, тому що розпочалась така війна, чемпіонат не грався. Ось в 22-му сезоні 2022-2023, тобто в 22-му році 3-2 Олександрія виграла, перемогла. 23-го року, 24 травня, була нічия 2-2 на стадіоні в Рівному Вересі. Ось. Ну, взагалі в Рівному Верес не програвав Олександрії. Бачите, 0-0 та 2-2. А в цьому сезоні в першому колі Олександрія перемогла 1-0. Тобто, якщо брати домашні матчі, да, Верес не програвав жодного разу Олександрії. Були дві нічиї. А ще ми подивимось турнірну форму команд. Олександрія здобула, там була серія з поразок, але ось останні три матчі Олександрія не програє, дві нічиї та перемога. Зіграла в нічию з Рухом, да, перемогли Дніпро. Тобто Олександрія потихесенько набирає хід. Ну і Рівненський Верес також молодці, вони виграли Минай по ділу і зіграли в нічию з Луганською Зорею 1-1. Тобто Верес мені справді сподобався. Ці матчі рівненської команди після зимньої паузи програли Ковалівці 0-2, потім Ворсклі програли, але зіграли з киянами в нічию, перемогли навіть Чорноморець. Але потім програли Кривбасу, перемогли прямого конкурента Оболонь, програли ЛНЗ, зіграли з Дніпром. То бачите, в домашніх матчах, да, Рух програли, але в домашніх Динамо програли, але в домашніх матчах, подивіться, перемогли Минай. І в домашніх матчах тільки програли Кривбасу, і то, мої любі друзі, в меншості. А Верес тоді розпочав дуже краще поєдинок. На розгляді Олександрії. Тут з Шахтарем була нічия, але зарахувала автоматичну поразку 0-0 з Луганською Зорею, перемогли Полісся, перемогли Ворсклу, тут Олександрія. Нібито здавалось непогано зараз, ось подивіться. З Минаєм нічия. Але потім якось програли щось Чорноморець, Динамо Київ, потім було за Оболонь нічия, ЛНЗ програла, з Ковалівкою нічия, з Рухом нічия. Дніпро перемогли. Ну, нібито, здається, що на перший погляд непогано, але все-таки проблеми були в Олександрії в захисті, а та команда грає в такий дуже цікавий футбол. Мені дуже сильно подобається, як грає команда Руслана Ротаня. Також атакувальний футбол. Олександрія полюбляє контроль, атакувати на ворот суперника, пресинг, інтенсивність. Олександрія хоче домінувати на полі. Рівненський Верес також по останніх матчах також домінує, вони більше володіли м'ячем, заминає за Зорю. Тобто Верес також пропонує більш атакувальну модель гри, але з такою командою, як Олександрія, у неділю буде важко. Тобто, що ми маємо? Ми маємо Верес, який супер на власному полі, ми маємо Олександрію, яка останніми матчами піднабрала хороші кондиції, і Олександрія дуже сильно виглядає. Їх вважають навіть фаворитом Олександрії. Незважаючи на те, що Рівненський Верес грав вдома, Олександрія фаворит все одно на цей поєдинок. Але свою думку я в кінці все-таки дам. А зараз не про це. Дуже багато Верес пропускає. Дуже багато. Ну дуже. Дуже-дуже багато. 43 пропущених м'ячі. Дуже багато. Дуже багато. Да, 27 забили. Непогано. Найбільше за Олександрію Верес забив. Да. 27 забив Верес, 25 забив Олександрія. Але Олександрія пропустила 36 м'ячів, а Верес 43 м'яча пропустив. Ну, Олександрія мінус 11 різниця, у Вереса мінус 16. Тобто навіть Олександрія просто-напросто свої моменти не реалізує. Олександрія є дуже велика проблема з реалізацією. Олександрія дуже багато створює, але забити команда не може. Ось, дуже важливий матч для Вереса. Верес іде зараз на 14-й позиції. Що це значить? Це значить, що команда має всі шанси не вилетіти. Ось Минай та Металіст зараз під угрозою виліту. І Верес це розуміє. Верес розуміє, що якщо вони здобудуть бали, у них і різниця краще за Минай та Металіст, то Верес дуже близький. Я думаю, що Верес завтра буде грати на перемогу. Це моя така думка. Я думаю, в неділю 15:30 Верес буде грати на перемогу. Вони грають вдома. Вони грають останній матч перед власними вболівальниками на своєму полі. Верес захоче перемогти і де-факто поставити крапку. Тому що якщо Верес виграє, думаю, вже по факту рівняни не вилітять, але буде плей-офф на виліт. Але я вважаю, там у Вереса будуть хороші шанси пройти. Ось. Подивимося, як там воно буде. Олександрії також потрібні бали, у них 30 балів. Тобто угроза виліту Олександрії також. Да, вона маленька, там дуже-дуже маленька вірогідність, що Олександрія опуститься там на 13-ту позицію, там умовно, да, і буде грати в зону перехідних матчів, там вилетить комусь. Ні, я якось дуже тяжко в це вірю. Я думаю, все-таки Олександрія Точно залишиться. Верес також виглядає останнім часом дуже потужно. І останній матч команди Верес мене вразили. І за грою вони явно переважали і Минай, і Оболонь, тобто всіх своїх конкурентів вони перемогли по ділу. По ділу і Металіст, і Оболонь, і Минай, тобто Верес, на мою думку, навіть по якісті гри цих суперників навіть превосходить і справді. Невеличка там перевага Вереса, але все-таки. Факт є фактом, на мою думку. Хоча Оболонь стабільніше за всіх. Оболонь взагалі не програє. 4 нічі та перемога. І ця серія оболонцям дозволила вийти на 13-ту позицію. Давайте по матчу тепер. Що думаю я? Я думаю, обидві команди заб'ють у неділю. Думаю, обмін м'ячем буде. Верес точно свій м'яч знайде. Верес вдома потужно, моментів вдосталь. Ну, Олександрія також знайде. Команда атакувальна. Тому обидві команди заб'ють, другий прогноз: Верес не програє. Ось так, друзі. Можливо, ви трішки здивуєтеся, але да, я віддаю перевагу саме рівненській команді. Я віддаю саме перевагу Вересу. Верес в хорошій формі, я ж кажу, грають вдома перед власними вболівальниками. Я думаю, що як мінімум Верес не програє. Нічия, цілком ймовірно, але точно Верес не програє цей поєдинок. Я в цьому впевнений на 1000%, якщо так можна сказати. Так, друзі, перший прогноз: обидві команди заб'ють, другий прогноз: Рівненський Верес не програє як мінімум цей поєдинок. Якась нічия 1-1 — це цілком ймовірний розвиток подій. Щось мені підказує, що буде якась нічия 1-1 або навіть перемога Вереса мінімально 2-1. А скоріше за все буде якась нічия 1-1. Друзі, що думаєте ви? Пишіть в коментарях. І ще раз прогноз нагадаю, обидві команди заб'ють та Верес не програє як мінімум цей поєдинок. Дякую, друзі, вам за увагу. Пишіть свої думки в коментарях. З вами Данило. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.